Дорогоцінний кришталь австрійської компанії Сваровські для всього світу задав стандарти прозорості та огранювання. Втім, відомий виробник люстр Фаустік зумів умовити Сваровські виготовляти для них особливі кристали. Їхня форма і колір були де в чому революційні. Втім, ці незвично пласкі, великі і навмисно затемнені кристали так само майстерно ловили та відбивали світло. Огранка кристалів за кресленнями Фаустік надзвичайно точна і довго не випускає промені з кришталевого лабіринту. В Україні світильники Фаустік офіційно представляє компанія «Комфорт Люкс». Як Сваровський сяючими кристалами, так само виробник люстр Фаустік на весь світ відомий креативним дизайном. Вважають, що розробники Фаустік на крок випереджають дизайнерів багатьох виробників, і варіанти класичного дизайну люстр від Фаустік завжди революційно.